Всім привіт! Ви у мене на YouTube-каналі, я Марія Піона, астролог і езотерик. І мені сьогодні хочеться підняти тему любовних трикутників. І не просто так, тому що у Тіктоку ця тема, як я тільки трішечки її почала відкривати, зараз набрала дуже велику популярність. Чому так відбувається? Звичайно, в ретроградний Меркурій багато хто з нас знову повертається до колишніх, до розмов з колишніми. Колишні нагадують про себе, і це як слабке місце. По ретроградності Меркурію, а він 3-4 рази в рік відбувається з нами, дуже часто є схильність до перегляду попередніх відносин, до ностальгії, до такої ретроспективи, до перепрацювань домовленостей. І, звичайно, в плюсі для нового старту стосунків, які дійсно не вигоріли, ще не вигоріли, які не втратили своєї актуальності для нас і які є незавершеними, якщо це стосунки з кармічним партнером. Грубо кажучи, коли ми згадуємо слово «колишній», ми дуже часто, власне, згадуємо про кармічних партнерів. Не просто наших людей з минулого, а ті, які причинили нам біль, привели до трансформацій, заставили щось кардинально змінити, мають ключові події з нами, які об'єднують. І саме ось питання повернення колишніх в наше життя по ретроградності Меркурію дуже часто людей зіштовхує з любовними драмами, які базуються на любовному трикутнику. Тому що як-не-як ви з кимось постійно спілкуєтесь, ви з кимось у стосунках. Ну, звичайно, є частина людей, яка, наприклад, співпадає час самотності і повернення до колишнього тут з'являється як наступний крок. Але у багатьох людей є якісь сформовані відносини, так, можливо, нестабільні ще, не якісь такі серйозні, але ви у стосунках з кимось, і тут з'являється колишній, і є великий така спокуса, соблазн для того, аби зайти у ті стосунки і спробувати затестити, чи все окей з ними, чи варто позбуватися всіх нинішніх своїх там партнерів і обрати того улюбленого колишнього. Насправді і на консультації приходять дівчата, які зіштовхуються з любовними трикутниками і любовними драмами. І любовний трикутник, і любовна драма – це в цілому одне й те ж саме. Тому, знаєте, сьогодні поговоримо про те, хто такі коханці, хто такі партнери, і якщо це поєднується не в одній людині, то що в цьому трикутнику відбувається. Схильність велика зараз влітку 24-го року, коли я записую це відео, в серпні, до любовних трикутників і, власне, драматичних відносин. Тому багато хто буде виявляти трикутники, бачити трикутники, вступати в трикутники. І що саме цікаве, що зараз це може вилитися і не зберегтися в секреті. Що відбувається, коли В житті людини, яка є в партнерстві з кимось, в сім'ї, зустрічається, просто має постійного партнера. Насправді, якщо дивитися з точки зору енергії, то довгий тісний зв'язок з одним тим самим партнером, сексуальний зв'язок інтимний, душевні розмови, спільне щось, як спільний побут, спільний бізнес або спільні діти, це є вже сім'єю. На енергетичному плані ви вже сім'я, тому чи одружені ви офіційно чи ні, не має жодного значення. І, власне, саме в цю сім'ю, якщо заходить третя людина, а, власне, коханець чи коханка когось із партнерів є третьою людиною, учасником цієї сім'ї. Ось тоді з'являється певний енергетичний буст. І тут варто зрозуміти. Давайте дивитися на різних прикладах. В першу чергу, якщо у чоловіка з'являється інша жінка на стороні, коханка, партнерка, фокус уваги, який трішки зміщується його вже з сім'ї на ще когось. Що відбувається тоді? Допустимо, ось чоловік на піку піраміди. І його баланс, він вже не просто в партнерстві, він ось вершина піраміди, і два нижні кути піраміди – це дві жінки, які постійно виступають бустом енергетичним для нього. Що відбувається з чоловіком? Недаремно я це показую саме на прикладі пірамідки, тому що це як стріла. Ці дві ключові фігури, жінка та коханка, дуже добре дають відчутний буст йому для росту в кар'єрі, фінансах, такому прориву, розвитку. Це дає дуже хороший буст енергетичний, і це потрібно розуміти, що чоловікові в такій позиції перший час дуже добре вдається рости, зростати, йому вистачає фінансів, йому вистачає на ріст. Що відбувається, коли це проходить? Дві енергії, два джерела енергії підпитують одну людину, і якщо його ємкості енергетичної внутрішньої вистачає, то він, звичайно, їх черпає, цю енергію, і зростає. Чи може це бути постійно? Звичайно, схема трикутників, вона така падша, рано чи пізно з трикутника хтось виходить. Що таке вихід з трикутника? Це хтось захворів, хтось психанув, розвівся, хтось щез, або трикутник розпадається в цілому, три особи вже не разом. Жінка та коханка. Давайте розбирати на цій частині. Коли коханка з'являється в сім'ї, в сім'ї завжди йдуть гаразди, добробут, прилив фінансів, притік емоцій, хороший енергетичний ресурс. Доки у коханки вистачає де черпати енергію, яку вона донорить у чужу сім'ю.
І зараз я знаю, що багато хто з дівчат, хто буде дивитися це відео, в такому положенні, і з цьому важко собі зізнатися, але знайте, що ви є донором чужої сім'ї. Чи добре, чи це погано, це вам вирішувати, чи вам це підходить ця роль, але ви маєте розуміти, куди йде відтік енергії. І відтік енергії, який йде, власне, у чужу сім'ю, він мусить бути десь в компенсаториці, звідкись треба його брати. І тому дівчина, яка погоджується на роль коханки, має мати щось у компенсацію. Вона або використовує десь цього чоловіка як в зв'язках для росту в роботі. І таким чином вона наповнюється, бо вона реалізовується, наприклад. Вона може брати напряму кошти і від цього кайфувати. Але довго це тривати безкорисливо не може. І тому в якийсь момент, коли безкорисливе донорство закінчується зі сторони коханки, вона призупиняє цей канал. Вона йде в сварки, в скандали, в виясняння, в ультиматуми. Вона ставить перед вибором чоловіка. Свідомо чи несвідомо, в розмові чи в думках. Але тоді вона починає блокувати ресурс енергетичний. У неї йде спад енергії. Що відбувається в той час з чоловіком, який йде на бусті? І тут з однієї сторони відвалюється частина енергії, вона зменшується. Що відбувається в цей час з чоловіком? Він не продовжує рости. Він на цьому імпульсі зріс до якогось періоду. Тут почало втрачатися енергетичне донорство через коханку, і він ослабіває. Дуже легко в такому нервозному стані ослабівати і нервувати. Тому часто це приводить до взагалі такого падіння. Тому що вібрація нервозності, вона робить скандали як зі сторони коханки, так і зі сторони жінки. І тоді цей трикутник вже не тримається як піраміда, він розсипається, і вібрації найнижчі, агресія, виясняння, скандали та секс – це одне фактично і те саме по вібраціям енергії, ось те, чому він починає жити. Тому, звичайно, далі йде падіння. І задача жінки, яка хоче вийти з любовного трикутника, зробити це завчасно. Тому що, коли йде падіння енергії з боку бусту коханки, ресурс жінки потребується більше. А якщо вона його не дає або не має звідки взяти, то що тоді відбувається? Вона хворіє. Якщо відвалюється ще одне джерело енергії, тоді сім'я просто розвалюється. В плані вони можуть бути разом, але в них може бути крах бізнесу, фінансова скрута, небезпеки і все, що завгодно на найнижчих рівнях вібрації притягується до такої сім'ї. По факту всі нещасливі, все зруйновано.
Дивимося іншу схему. Коли є жінка, у неї є чоловік і у неї є коханець. Що відбувається тоді? Позиція жінки не така, як в піраміді з чоловіком. Позиція жінки тоді ось така. Жінка має двох чоловіків донорити своєю енергією, утримувати їх увагу, фокус і бустити енергією. Якщо одна жінка бустить енергію двох чоловіків, то вона не має права на помилку. Як тільки вона десь має якісь негаразди, спускається на нижчий рівень вібрації, вона одразу хворіє, тому що її донорство на дві людини, дуже сильні, тісні канали настільки постійно черпають з неї енергію, що коли з нею стається щось із негараздів, вона не має звідки почерпнути енергію, а просто вже тратить свій фізичний ресурс. Тому жінка, яка в любовному трикутнику, однозначно рано чи пізно при якійсь форс-мажорній стресовій ситуації, якихось негараздах, що з нею станеться, вона почне хворіти. Тому, чи добре, чи погано бути в любовних трикутниках? До пори до часу кожен має якусь вигоду, і це може бути таким, знаєте, свіжим повітрям для сім'ї, тому що це таке розбалансування енергії, до якої всі звикли. Але чи по факту це може колись привести до позитивного сценарію, по фіналу це теж крах. І незалежності, які трикутники ми зараз розбираємо. Тепер цікаво, що коли в сім'ї є сім'я і є у кожного по коханцю і коханці, що тоді відбувається? Це сім'я з 4 людей. І переливання енергії йде рівномірно. Тому, якщо в однієї сім'ї були негаразди, а в іншої було все окей, то з цієї сім'ї, де все окей, перетікає енергія і піднімає дух, і фінанси, і взагалі рівень енергії в сім'ї, та, яка слабша. Що робиться з тою сім'єю, яка сильніша? Вона ослабіває. Тому енергія в чотирикутниках вирівнюється. І це стосується фінансів, благополуччя і всього, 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 всієї енергії у всіх сферах життя. Вона вирівнюється. Чи добре це? Ну, це дуже дивна схема, але часто нею спеціально користуються для того, аби десь вийти з негараздів, перекачнути нову енергію, і той, хто в цьому розуміється, вміє це використати. І давайте розберемо ситуацію, коли є обіцянка про тимчасовість любовного трикутника, яка, звичайно, може бути підпитана тим, що давайте діти виростуть, давайте щось зміниться, ситуація поміняється, і це буде нормальна сім'я. Скажу одразу, що чоловік, який хоча б один раз в житті підсів на довший час на любовний трикутник, буде постійно шукати його, адже його енергетична ємкість вже розширена, він розуміє, який буст він може отримувати, маючи двох-трьох жінок одночасно. Тому я говорю тільки про постійних, стабільних партнерів.
І тут цікаво, що якщо він це хоч раз відчув, він буде розуміти, як це може його підіймати, бустити, допомагати йому рости. І тому жінки, які заходять і виймають чоловіка із сім'ї як коханки, і потім створюють свою сім'ю, все одно приходять до сценарію, коли знову повторюється історія, тільки вони вже в ролі жінки. І тут не можна карати чоловіків, що це тільки їхня вина. Тут всі допустили цю ситуацію. Але для того, щоб не допустити у своїй сім'ї повтору любовного трикутника, з якого ви вийняли собі чоловіка, потрібно додаткові бусти енергетичні вмикати з різноманітних інших джерел, аби не допускати третю особу собі в сім'ю. Наприклад, це може бути тантричний секс, який безумовно круто наповнює, дає ріст. Це духовне зростання, це медитації, це кругові медитації, колективні медитації, де інших людей енергію ви качаєте просто не через похід до коханки. І найцікавіше, що це, знаєте, як залежність. Вона є і є здатністю конкретної людини. І як з наркоманією та алкоголізмом, це пожиттєвий діагноз. Тому, коли заходите в такі стосунки, розумійте наслідки. Ну а вибирає кожен по тому, наскільки йому комфортно, кайфово, наскільки йому енергія подобається. Тому засуджувати такі справи не можна. Адже інколи люди несвідомо входять в любовні трикутники, інколи люди несвідомо йдуть в зради. Я маю на увазі, що вони це роблять, але не усвідомлюють, наскільки це енергетично впливає на них, на сім'ю, на майбутнє. Та запускається в цей механізм в одну сторону один раз. Тому ми розуміємо, що є специфіка людей, які безкінечно міняють партнерів оцих постійних і завжди знаходяться в співзалежних любовних трикутниках. До речі, це, власне, співзалежні відносини, про які ми обов'язково поговоримо, якщо вам цікаво, в наступних відео. Ставте лайк, якщо корисно, маєте досвід когось зі знайомих чи свій, яким можете поділитись в коментарях, залишайте обов'язково. Комусь він врятує ситуацію. І підписуйте своїх друзів на україномовний та езотеричний контент.